<laughs> Ні, ні, ну що ви, тільки після вас.
Ну що ви, ти знайшов інвестора, побудував такий готель.
Ну, не скромнічайте, Васильович, побудував на тій землі, яку виділили ви. Прошу. Куди? Куди брудними мештами по чистій доріжці? Її не для вас стелили, а для німецького інвестора.
Поважного гостя повинен зустрічати я, бо я голова села.
Ну, от ідіть і зустрічайте під сільраду, а тут головний я.
Якби не я, не було б дороги, а не було б дороги, не було б готелю.
Ну, а тепер є готель, є робочі місця. За мною народ, а за вами номенклатурна посада. Так що відійдіть вбік, посміхайтесь, стійте як королева і махайте ручкою.
Scheiße. Du bist Schweine Dummkopf.
Ласкаво просимо, великі вуйки.
Мерзота! Бюрократична воша! Барига, щоб ти вдавився!
Приїхав!
Від громади села Великі Вуйки вітаю представника з далекої Берлінщини. І дозвольте вручити вам подяку від сільської ради, від районної ради, від обласної ради. О! Вибачте, дозвольте, я покладу тут.
Дозвольте надати слово моєму другу Гер Алекс Бергер.
Guten Tag, Damen und Herren.
Гер Алекс сказав, що йому дуже сподобався прийом, організований мною.
Спасибо, Штефан, но мне кажется, что я могу найти общий язык со всеми. <laughs> Хотя я родился и вырос в Deutschland, моя мама из Харькова. Украина для меня близка, потому что я здесь провел свои студенческие годы. И когда настал вопрос, где развивать свой бизнес, я ни на секунду не сомневался, что это будет Украина. Я влюбился в ваш край до потери сознания.
До побачення. І сьогодні територія готелю для вас закрита. Тепер ви персона нон-грата.
Це за тобою грати плачуть. Я поясню пану Бергеру, що це твій хитрий план, щоб дискредитувати чинну владу.
Пояснювати слідчому будеш за незаконний перетин території готелю.
Це моє село. Де хочу, там і ходжу.
Ходити тут може тільки керівництво, працівники і постояльці. А ви он гуляйте лісом, а краще селом своїм.
Ти ще пошкодуєш. Ти не знаєш, з ким ти зв'язався.
А я вже шкодую. Мені вас так шкода. До побачення.
Ну от. Опа. Знак на в'їзді. Четверте місце серед усіх визначних місць нашого села.
А перші три?
Церква, асфальтована дорога і віднедавна новий готель.
А от щось, Іванчику, коли я минулого разу приїжджала сюди в гості, ти мені таку екскурсію не проводив.
Бо для туристів така екскурсія платна. А ти у нас тепер повноцінний житель нашого гордого краю.
А. Ой, ти знаєш, я закохалася в Карпати. Тут таке неймовірно чисте повітря, що просто з розуму зводить.
Таке чисте, що Штипко його в пляшках на експорт продавав. <laughs>
Ти Символічно, що саме сьогодні я сюди переїхала.
Mm.
Для нас з тобою в особливий день. Ти ж не забув?
Хто я? Та ні, звичайно. Ну що ти? <laughs> Ти що, в мене ідеальна пам'ять на дати. Я навіть е, <clears throat> подарунок приготував.
<laughs> Іванчику, я просто обожнюю твої сюрпризи. Ти мені завжди даруєш щось надзвичайно особливе.
Для особливої дати особливий подарунок. <laughs>
Ірка, а чи в тебе в слові сало помилка?
Це означає розпродаж. На все знижка п'ятдесят відсотків.
Ну, нарешті до тебе дійшло, що ці ціни, що тут, то не по-християнськи.
Штефко підготував мені нову круту посаду в готелі. Магазин закривається і тому на все знижка.
Слухай, я ж до Штефка і свого Бодю влаштувала. От ти за ними переглянеш, щоб той не пив на роботі.
Ну, а ти не пробувала йому торпеду вшити?
На кого я тоді буду свою злість зривати? <laughs> П'ять банок шпротів ще дай мені.
Ой, не рекомендую. Термін придатності вийшов ще після вчора.
Тоді три. Все, віла.
А на чекушку знижка діє?
О, новий день, новий заплив. Угу. Ти б краще поїхав на якийсь чемпіонат області з літерболу. Он який костюм маєш. Вогонь!
Запиши в зошит, будь ласка.
Кредитний ліміт вичерпан.
Галина відкриє очі, а тут така краса.
І каже: коханий, правильно пишеться, пробач мене засранця, я не пам'ятаю, яку дурню ми сьогодні святкуємо.
Та ну припини. Я її обніму, поцілую, скажу: Люба, вітаємо з нашим святом і все буде добре.
Забути дату, яку пам'ятає жінка, то страшне. Я якось забув, коли ми з Марічкою перший раз взялися за ручки. І знаєш, що було? З'явилась нова дата. Перший раз, як вона мене вгріла сковорідкою.
Та ну, за таку дрібницю сковорідкою?
Ну, там комплексна провина була. Але все рівно, оті всі дати для жінок то дуже важливі. Шкода, що у вас з Галиною нічого не склалося. Ну, зранку приїхала, ввечері поїхала, прям як я на заробітках в Югославії.
Так, нікуди Галина не поїде. Я знаю, що треба робити.
Штефан, нам срочно нужно найти работницу на ресепшн.
Вахтера наша, що тут красти?
Ресепшн – это витрина хотель. А витрина должна быть красивая, вежливая и сияющей улыбкой.
Нема питань, є достойна кандидатура. Правду кажуть, по одягу зустрічають, а по розуму проводжають.
Я только приехал. Зачем меня провожать?
Я кажу, костюмчик прикольний. Поліестер? <laughs> Що, по гриби зібралися?
Хочу помочь прибраться. Это ведь мой хотель. Распространенная немецкая практика, когда руководитель лично становится на проблемную позицию.
Якісь дивні ті німці. Поширена українська традиція. Начальство спить, служба йде.
А ти пам'ятаєш, як Штивко продав тобі штучну ялинку, а вона на другий день осипалась?
Та коли то було?
Кожен рік. Хочеш пай за конюшню, пиши скаргу на Штивка. Омелян, не забудь написати, як Штивко продав твоїм дітям лоток писанок, як кіндер-сюрпризи.
Дівчата, слухайте, в мене тут один друг забув, яка в них сьогодні з жінкою спільна дата. А я допомагаю згадати. <clears throat> Які у вас з чоловіком спільні дати особливі?
Перше побачення.
Для мене день сватання. День, коли Степан закодувався.
Перший поцілунок, перша сварка, перша дитина. Нас весілля насичене було.
А я вже в такому віці, що для мене кожен день особливий.
З річницею, як перший раз разом сходили на суші.
Будуть суші, приходь, я похмелю.
А це з річницею першої спільної поїздки в купе.
О, я теж пам'ятаю першу поїздку в купе. Правда, потім дві суток нічого не пам'ятав. О, і у вас і це було?
Не твоє діло. Так, лишилося тепер зрозуміти, яка ж з них вірна.
Так, не хвилюйся, покладись на мене. Я три рази в лотереї вигравав. Правда, потім білети губив. Так. Спирт, вино і медовуха, віскі, пиво, хреновуха. Один, два, три. Це, напевно, будеш ти.
Бодя. Давай так, дивись. Я буду вітати Галину з святом, вивідую, яка в нас річниця, а тобі з засади треба буде тільки подати відповідну шкатулку. Все.
Та не пасує мені таким займатися. Я тепер солідна людина. Мене Марічка влаштувала на круту роботу в готель.
З мене пляшка.
А у мене сьогодні буде скорочений робочий день. Ввечері я в тебе.
Синку, у мене дуже важлива справа. Мені потрібен Алекс Бергер. Можеш допомогти?
А мені потрібен мільйон. Батя, можеш мені допомогти?
<clears throat> Ну, я ж сказав не пускати сюди цю особу. Погано розумієш українською, я можу повторити румунською.
Ця особа постоялець готелю.
Десятий номер. Одномісний стандарт.
Чому не президентський люкс? Чому так скромно розбазаримо гроші платників податків?
Як постоялець готелю, я маю право зустрітися з власником.
Так, звичайно, звичайно, вас проведуть. Пройдіть у лоббі.
Що лобі? А що мені на лобі? Що, комар кусив чи що? Ха, не чухалось нічого, що з лобом у мене.
Очей з нього не зводь. Якщо він зустрінеться з господарем, ти зустрінешся з біржею праці, зрозумів?
Спіртсмен, ти щось наплутав? Збірна алконавтів збирається біля магазину. З самого ранку тренування почали.
Du bist so schön.
День на дворі, він вже лика не в'яже. Це ж треба. Тут чекушки не продають. Давай, давай. Стартуй звідси.
Ну що, той амбал пішов?
Та це не амбал. Це Пашка-охоронець. Ой, нормальна в нього робота. Не то, що в мене. Я думав, вони мене барменом зроблять, а вони не люди.
Я вирішу твою проблему. Треба звільнити Штефка. Проведеш мене до вашого бургера. Можеш обирати будь-яку посаду.
Будь-яку?
Будь-яку.
Навіть барменом. Тоді я хочу бути старшим барменом.
А ти ким працюватимеш в готелі?
Ще не знаю. Та мені не принципово, головне бути поближче до Штефка.
Ну, правильно, тут завжди дуже багато симпатичних дівчат, що мужиків аж очі розбігаються. Боїшся, що окосіє?
Не буде цього. Я буду контролювати кожний крок Штефка. Не дозволю йому тут нічого мутити.
Контролювати мене? То що я рушники і халати з готелю як брак не спішу? <clears throat> Ось ти де, а я тебе скрізь шукаю. Справа така, розумієш, вільних посад в готелі немає.
Як це немає? Так ти ж директор, звільни когось.
Не в моїй компетенції. Бергер сам скорочення штату зробив, а може, на краще. Повернешся до свого магазину, до улюбленої роботи.
Слухай, так треба піти до того бургера і дізнатися, чому саме я попала під скорочення.
Стій. Ну, є одна вакансія, але там конкурсна основа.
О, я готова пройти той конкурс. Пане директоре, візьміть ключик від вільного номера.
То, то не я вирішую, то німець, там все дуже строго, серйозний іспит, ніякого блату, у них так в Берліні прийнято.
Чу, так то ще простіше. Кажи, куди йти на той іспит?
Іспит з української мови завершено, тепер математика. Перше завдання. Орися, прошу.
Я не знаю.
двадцять вісім тисяч сімдесят три копійки.
Вірно. Орися. Різниця між сумами дебету і кредиту називається саль.
Цісон?
Називається сальдо. В нашому випадку сальдо від'ємне, тому така схема невигідна.
Ну, я ж тобі листочок з вірними відповідями дав.
Я його загубила.
Все, час вийшов, іспити закінчено.
Можеш не перевіряти. Результат очевидний. Ти що, людської мови не розумієш? Тобі мовою жестів пояснити. Всі твої алкобрати там, чуєш, там, біля магазину. Тут ніхто наливати в борг тобі не буде. Во! У, це не готель, якийсь прохідний двір. Давай, давай, давай. На старт, увага! Йох!
Ну, не такий вже й очевидний результат.
Вибачте, можна? Пане Алекс, а як вас по батькові?
Просто Алекс.
Алекс Бергерович. Отут вся інформація про злодіяння вашого директора.
Штефан, зайди ко мне.
Дивіться. Ось.
Хорошо, я посмотрю и обязательно разберусь.
Не переживай, там небагато компромату. Років на п'ять, сім.
Ви, звичайно, не могли такого знайти у моєму резюме, але я шукав слушну нагоду, щоб вам все розповісти.
Штефко продавав э, партию малярованных мисок под видом спутниковых антенн.
Я вам все поясню.
Зачем? Это же ясно как дважды два, что это фейк. И он думал, что я на это куплюсь? Здравомыслящий человек бы до такого не додумался.
Та ясно, як божий день, що все те, то все сфальсифіковано, то шито білими нитками.
А меня предупреждали, что в Украине власть давит бизнес. Но мы на шантаж не поведемся. Я тебе доверяю полностью.
Чесне ведення бізнесу – це життєве кредо Штефана Лупеску.
На, держи. Когда будешь на пенсии мемуары писать, пригодится.
Васильович, ну коли можна буде приступати до нової роботи? У мене рука так і труситься оце наливати.
Зараз Штефка з позором виженуть, і тоді будемо домовлятися з Бергером.
Угу, угу. <clears throat> Бодю, а що це ти розсівся? У нас тут не сільрада. Працювати треба.
Все, я піду до тих, хто цінує мої золоті руці. Я звільняюся.
Щось якась напасть на ваш готель. Бодя звільняється, тебе звільнять.
І не сподівайтесь. Забирайте свою народну творчість разом із собою і вимітайтесь геть з мого готелю. Бергер прочитав, посміявся і сказав більше його ніколи не турбувати такими дрібницями.
Штефко, я придумав. Візьми мене назад.
На жаль, вакансія вже зайнята.
Мене ж Марічка вб'є. Я тебе благаю, я тебе благаю, я готовий на все, Штефко!
О, годі, годі, Бодю, вставай, вставай, вставай.
Бодя!
Будеш двірником.
Дякую, дякую вам, Штефане Тіловичу. Я приступаю до своїх обов'язків.
Давай, приступай. Вимітаю це сміття геть з території готелю.
Васильович, я по-людськи поки що просю. Ідіть звідси! Поки мітлу я зараз знайду.
Бодя, ти що, Божої кари не боїшся?
Боюся. Страшно. Але Марічки я боюся ще більше. Ідіть звідси!
Ну що, Васильович, тепер ви зрозуміли, хто людина номер один у цьому селі?
Ну, це ми ще подивимось.
Дякую, ми вам передзвонимо. Дякую, ми вам передзвонимо. Дякую, ви нам не підходите. А вас вітаю, посада ваша.
В смислі? Я ж єдина, хто дала всі відповіді на питання.
Я лобіював вашу кандидатуру, але власник не помітив у вас необхідних якостей.
А, то нехай собі окуляри купить. Так що той німак взагалі бачив в цьому житті, крім цих своїх мюнхенських сардельок? Ні, знаєш, нехай він сюди прийде і мені особисто в очі скаже, чим я йому не підходжу. Де той бургер?
Гер Алекс, знайомтесь, кандидатки на ресепшн.
А, ой, а так ви той Бергер? А, а, я ж і кажу, hotel good, very well good, very дуже good.
Не утруждайтесь.
Во!
Бургер все понимает.
Час зупиняється, коли я поруч з тобою. Здавалося, що тільки вчора ми... А сьогодні вже...
Ой, ти правий, любий. Мені навіть не віриться, що з часу нашого першого поцілунку минув вже цілий рік.
Річниця поцілунку!
Ти чого так кричиш?
Від щастя? Слухай, в мене з цієї нагоди є для тебе подарунок. Ану, закрий очі. Відкривай.
Боже, яка краса.
Mm.
Дякую. Ну, ти йди до хати. У мене теж є до тебе подарунок.
Mm.
Будь здоровий!
Хто б міг подумати, що це сам чорт в спідниці? Що я вам розповідаю, ви самі все бачили.
Фиттел, кандидатура идеальная. В хотель постояльцы часто наглеют, поэтому нам нужен работник, который поставит их на место.
Так, якщо треба, я сам кого хоч на місце поставлю. У мене є кастет, біта, арматура, нунчаки.
Штефан, извини, но ты не такой красивый, ты мне нужен как директор. Оформляем Ирен.
Три години вмовляв Бергера, а він заладив. Ірен не профпридатна, Ірен непривлекательна.
Як так і сказав?
Ну, плюс-мінус, то складнощі перекладу. Такий сердитий був, німецькою мовою лаявся. Ну, годі, перестань. Я знайшов ключик до цієї німецької машини. Тебе прийнято. Тихо, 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 тихо. Ти тут по моїй рекомендації. Тут лише робочі стосунки. І постарайся, щоб на очі ми поменше потрапляли.
Зате я пам'ятаю день, коли ми з тобою зустрілись. Тоді ще Карпати виграли в Динамо. Ну, пробач мене. Ну так, я забув, який сьогодні день. Але це не тому, що мені це не важливо. Просто для мене кожен день з тобою він особливий. Я не пам'ятаю, яке ми пили вино. Біле, червоне, сухе чи напівсухе. Я забуваю, коли стається та чи інша подія, але я точно знаю, що коли ти поруч зі мною, я щасливий.
І ти мене пробач, що накричала на тебе. І дійсно, не подія важлива, а ставлення до неї. А ще ти мені стільки подарунків приготував. Слухай, давай вип'ємо за найщасливіші миті, які чекають нас попереду. І, до речі, <clears throat> річницю першого поцілунку раджу не забувати.
Та вже запам'ятав.
Дивися мені.
Ой, Богданчик, ну от вмієш здивувати, як захочеш, так приємно.
Ну,
Пам'ятаєш день нашого першого побачення?
звичайно, пам'ятаю. Дев'ятий клас.
А, десятий. Ой. А це що? Це ж не я на фото. Це ж Леська Купчин. Зберігаєш її фото? Що у вас з нею було?
Нічого. То я так, я думав, що то ти така красива.
М-м, вже не впізнаєш мене?
Пізнаю. Просто ти зараз старша.
То я ще й стара. Ой, Богданчику.
Великі вуйки, це буде спека, великі вуйки, до самого верха, часи великих вуйк настають.